Не забувайте матерів. Серця страждають та сумують, як звісточку від вас не чують, не знають спокою та снів. Не забувайте матерів, вони хворіють вашим болем. Вночі, чи то при світлі кволім, в очах помітять смуток днів. Не забувайте в матерів поради доброї спитати, скоріше світла перейняти і мудрість, що в них Бог зберіг. Не забувайте матерів, частіше ви їх набирайте, теплом сердечним огортайте, щоб радісних почути слів. Не забувайте матерів, про них моліться ви щоночі, просіть ви палко й охоче, щоб Вседержитель їх зберіг. Не забувайте матерів, ви діти, доки в цьому світі, допоки у вікні ще світло горить і чути мамин спів. Не забувайте матерів, даруйте ви їм ніжних квітів, щоб душі їхні рясно квітли і ніколи смуток їх не стрів. Не забувайте матерів, ніхто не зможе так любити, вам пробачати й вами жити, чекати з далини світів. Не забувайте матерів.